Поточний тиждень може стати вирішальним для України. Це заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас. Власне, чому і чого нам чекати від цього тижня, будемо говорити із Станіславом Желіховським. Це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Станіславе, вітаю.
Мої вітання.
Мене звати Юлія Галушка, дякую, що дивитеся. Отже, далі будемо говорити в тому числі і про хід мирних перемовин. Після е, зустрічі у Сполучених Штатах Америки стало питання, що ну, фактично сторони не зрушили е, зі своїх точок, але прогрес є. Е, На вашу думку, в чому полягає цей прогрес?
Ну, дійсно, ми бачимо, що сторони активно комунікують, особливо коли ми говоримо про Україну та західних партнерів. І нам важливо якраз таки скоординувати свої позиції з е, американськими союзниками, адже зараз саме Сполучені Штати Америки відіграють дуже важливу роль в контексті посередництва фактично між Києвом та Москвою. І нам важливо, щоб наші американські партнери, вони не лише були е, комунікаторами, а й займали е, позицію е, солідарною із нашою, тому що для нас головне, для, для держави Україна е, зберегти, по-перше, свою країну, зберегти державу, державність, е, по-друге, відстояти національні інтереси, а по-третє, ми хочемо, щоб Україна мала надійні гарантії безпеки в період після завершення активної фази бойових дій, і тому цьому питанню також постійно приділяється багато уваги. І якщо ми говоримо, наприклад, про зустріч української та американської сторін у Флориді, в Майамі, то судячи, ну, з тої інформації, яка надходить, і від заяв учасників цих переговорів, то, власне, ця зустріч пройшла доволі позитивно, продуктивно і е, в дусі партнерства. А отже, це важливий сигнал для нас. І, е, звісно, хочеться, щоб все рухалося в тому самому напрямку, коли ми можемо порозумітися е, з, з тих чи інших е, таких вкрай болючих для всіх нас і спірних питань. І тут варто зазначити, що ще зустріч української делегації з європейськими та американськими партнерами у Женеві продемонструвала, що ми можемо якраз таки випрацювати той алгоритм дій, який був би прийнятним для нас усіх. І як бачимо, що наступні зустрічі, вони також відповідають тому, що було закладено в Швейцарії, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо Непоганий результат, але тут хочу підкреслити, що в будь-якому випадку перемовини щодо мирного врегулювання будуть непростими. Ми взагалі не знаємо, чи зможемо зараз досягнути якихось успіхів, особливо враховуючи позицію Російської Федерації, але е, в будь-якому випадку нам потрібно працювати. Українці, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб припинилися бойові дії, але ми не підемо на е, припинення бойових дій за будь-яку ціну. І це зрозуміло, тому що Україна е, продовжує залишатися незалежною державою, і це самий великий е, позитив для всіх нас. І тому ми вимушені навіть, це наш обов'язок як, як е, громадян України захищати її інтереси, і ми не можемо підписувати там будь-що, що нам підсунуть, аби завершилися бойові дії. Тому Україна, відповідно, активно працює через своїх представників, політиків, дипломатів, через громадянське суспільство в тому, щоб нас почули. І бачимо, є е, позитивні моменти в цьому, в цьому напрямку. Будемо стежити за подальшим перебігом подій.
Тут цікава історія із гарантіями безпеки, тому що Сполучені Штати виносять їх за межі мирних перемовин. І, мовляв, спершу мирна угода, тільки після цього угода про гарантії. Чому вони фактично ставлять, знаєте, воза наперед?
Не виключаю, що поки що самі американці не впевнені, чи взагалі переговірний трек, трек матиме, матиме успіх. Так, ми можемо почути час від часу, ну навіть, <laughs> навіть нерідко від президента США Дональда Трампа, що е, все буде добре, нібито угода може бути незабаром укладена, але ми ж то є всі реалістами. Я не кажу, що Трамп не є реалістом, але, можливо, він дуже сильний оптиміст в цій ситуації. А ми, як українці, розуміємо, що ворог підступний, і Владимир Путін буде все робити можливе, щоб обвести всіх навколо пальця. І передусім йому важливо якраз таки е, е, хитрити е, з американцями, намагатися їм навіяти, що нібито Росія готова сісти за стіл перемовин, що вони відкриті до переговорів, але ми розуміємо, що е, Москва насправді досі не відмовилася від своєї мети, а саме демонтажу української державності. Тому і тут потрібно тримати руку на пульсі. Українці це чудово розуміють, тому ми й хочемо донести нашим партнерам, що ми хотіли би вже зараз, скажімо, вже зараз бути почутими, щоб на, до нашої позиції дослухалися, якщо ми говоримо саме про переговори і ті положення, які можуть міститися вже у фінальному проєкті так званого мирного плану. А так само ми хочемо вже і мати е, гарантій безпеки сьогодні, в умовному сьогодні, тому що ми не знаємо, як довго може протриматися оцей відносний мир, хоча це не мир, це, по суті, буде перемир'я. От, і Російська Федерація, вочевидь, буде робити все можливе, щоб знову посилити себе у всіх можливих сферах і потім завершити те, що вона, скажімо так, захотіла почати у, ще у дві тисячі чотирнадцятому році, по суті. Тому Україна хоче, щоб було гарантовано нам мати сильну боєздатну і оснащену армію, щоб ми мали змогу інтегруватися до західних союзів. Так само ми хочемо мати можливість посиленої співпраці в оборонній сфері з нашими західними партнерами. І так само ми маємо право на багато інших яких речей, які, від яких залежить доля нашої країни. Тому тут і важливо зараз відстояти ті, ті чи інші положення отакого, ну, таких от проєктів, які нам пропонуються. Тому що якраз таки в них і закладена частина гарантій безпеки. Щодо того, щодо США, ну, ми повинні розуміти, що зараз дуже специфічна а, візія у американців щодо цього, і з Трампом не дуже так просто в цьому контексті налагодити комунікацію, саме якщо ми говоримо про гарантії безпеки. Так, вона комунікація існує, але, скажімо так, вон, ну, я не бачу, щоб аж настільки вона була насиченою в контексті того, що може нам надати США. Ми вже підписували і гарантії безпеки зі Сполученими Штатами ще з адміністрації Джозефа Байдена у дві тисячі двадцять четвертому році. Цьогоріч ми підписали так звану угоду про корисні копалини. Якось все зараз затихло. Про це ніхто вже не згадує. Вочевидь, нам потрібна нова угода, тобто яку можна було би вважати такою, що надасть нам гарантії безпеки. Але американці поки що кажуть: ні-ні-ні, ми потім з вами поговоримо. Тобто комунікація є в цьому плані доволі таки обмеженою. А ми хочемо, щоб це активізу... щоб це питання активізувалося, тому що без Америки буде дуже важко отримати те, що ми хочемо. Так, ми можемо ще сподіватися наших європейських партнерів, але там дуже теж ще поки що багато е, такого різноголосся, що теж не влаштовує офіційний Київ. Тому з американцями було би легше, ба більше, якщо б ми зараз е, підписали би, ну, умовно кажучи, якусь угоду з, з Америкою, можливо, на кшталт такої, якась, ну, можливо, на кшталт тих домовленостей, які мають місце, наприклад, між Ізраїлем та Штатами, то це стало би сигналом і для європейських партнерів, і вони би, можливо, якось або доєдналися, або підписували з нами теж окремі домовленості. Тобто, я думаю, тут теж тут це, це, це все почало би якось більше працювати, більш активніше, адже, ну, як ми знаємо, європейці, вони дуже сильно орієнтуються на Вашингтон, не, незалежно від того, яка там адміністрація, які там політичні реалії, в будь-якому випадку Сполучені Штати завжди були і наразі залишаються, ну, таким от маяком для західного світу, на який орієнтуються всі інші західні кораблі і рухаються в потрібному напрямку. Тож сподіваємося на лідерство США в цьому плані, і хотілося б, щоб Дональд Трамп все-таки приймав, ну, більш рішучі рішення і робив ті кроки, які однозначно би сприяли би і посиленню двосторонньої співпраці між Україною та Штатами. Ну і так само було надано надійні гарантії безпеки, тому що Україна бачить себе части... невід'ємною частиною західного світу, а Сполучені Штати залишаються а, лідером всього Заходу.
Але чому Європа тоді е, не виявляє якоїсь активності? Тобто фактично ось оці, оцей злитий мирний план, е, розроблений Уіткофом і е, Дмитрієвим, двадцять вісім пунктів, заскочив Європу зненацька. Але при цьому вони не роблять ніяких активних кроків. Тому що, ну, от зараз що вони кажуть? Вони готуються до можливої агресії е, зі сторони Росії і будуть е, активніше цьому протидіяти. Як протидіяти? Несподівані кібероперації або навчання.
Ну,
Ну, хто цим налякає Росію?
Ну так, ну ми бачимо, що насправді Європейський Союз тільки починає е, більш-менш усвідомлювати ті реалії, в яких ми всі перебуваємо. Україна якраз таки е, в двадцять першому столітті, мабуть, одна із, ну, мабуть, е, найбільше відчула на собі, е, наскільки небезпечним є навіть сучасний, е, наскільки небезпечним є сучасний світ, сучасна геополітика. І якраз таки загроза найбільше надходить саме з Москви. Ось, і е, дуже прикро, що в дві тисячі чотирнадцятому році не було зроблено належних висновків, і от лише зараз наші західні партнери, та й весь колективний Захід доходить до того, що потрібно посилювати е, свої оборонні і безпекові спроможності. Тому ми бачимо, що є ініціатива, зокрема, от, якщо ми говоримо про Європейський Союз, про Білу книгу, про, е, скажімо так, дорожню карту, яка окреслила е, те, що потрібно зробити е, протягом п'яти наступних років, щоб посилити обороноздатність Європейського Союзу. Е, і тут є позитивні зрушення, але, на жаль, Європа ще відносно є не такою спроможною і особливо, якщо ми говоримо про ті країни, які географічно знаходяться більш віддалено від України, від Росії, від війни, і вони, скажімо так, неквапно ще покращують ці аспекти ці, ну, в цьому напрямку. Тому, тому, на жаль, скажімо так, є ще питання до них. І багато хто, знову ж таки, як я вже зазначив, багато країн Європейського Союзу, ну, взагалі країн Європи орієнтуються на США. Так, ми бачимо, що є більше позитивного, якщо ми говоримо про наших сусідів, ну, наприклад, про Польщу, от, то тут однозначно можна говорити про те, що поляки усвідомлюють те, що потрібно посилювати свою обороноздатність, і вони не чекають, поки там е, хтось їм буде надавати накази збільшувати, скажімо так, видатки на оборону, таке інше. Вони е, посилюють армію, закупляють озброєння, виділяють необхідні кошти на оборону, але все одно при цьому орієнтуються на С Ш А. Все одно навіть, навіть офіційна Варшава, вона сподівається, що Дональд Трамп не зменшить присутність американського контингенту на території Польщі. Тобто все одно є орієнтація саме на Америку. І, ну, це такі реалії, які ще склалися за часів холодної війни. Але і тому і Україні важливо з Вашингтоном вибудовувати тісну співпрацю, домовлятися про те, як можна співпрацювати в тих чи інших сферах, і ми можемо багато в чому самі посприяти цьому, поділитися своїм досвідом, поділитися своїми напрацюваннями, технологіями, наприклад, в, в сфері виробництва дронів. І от е, зараз Вашингтон зацікавлений в цьому, але, вочевидь, нам так само потрібно, скажімо так, стимулювати і наших європейських партнерів, тому що ми все одно знаходимося на одному континенті, і першими, першими можуть приймати удари лише європейські країни, якщо ми говоримо саме про агресію Російської Федерації зараз або потенційну агресію Москви в майбутньому. Ось тут потрібно ще працювати, тож сподіваємося, що так воно і буде. Тим паче і Україна зараз наголошує, що потрібно нас все-таки, ну, посприяти тому, щоб Україна була інтегрована до Європейського Союзу, і ми б там, вочевидь, не тільки отримували би підтримку, допомогу там і все інше, а й самі могли б стати невід'ємною частиною європейської архітектури безпеки. Тож в цьому напрямку теж треба рухатися. До речі, там теж в, в тому проєкті мирного плану говорилося про наші перспективи членства саме в Є С. І я думаю, що якраз таки цей пункт потрібно однозначно зберігати і відстоювати, тому що для Москви, Москві не вигідно, щоб Україна була ані членом НАТО, ані членом Є С, але поки що там наполягають саме на тому, щоб Україна не, не мала, скажімо так, перспектив членства в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, це теж негативний для нас аспект. Україна хоче стати членом НАТО. Ну, побачимо, як воно буде, але те, що стосується Європейського Союзу, однозначно треба відстоювати і реформувати свою країну, щоб відповідати тим критеріям, які є в країнах-членах Є С.
Тут з НАТО якраз цікаво, тому що у тому первісному плані була взагалі пропозиція, що Україна відмовляється від перспектив вступу до цього оборонного союзу. Тепер американські медіа пишуть, що США нібито розглядають варіант блокування шляху України в НАТО шляхом перемовин окремих країн Альянсу із Росією. Чому НАТО все ще залишається ось цим пріоритетом нерозширення НАТО? Вони ж декларували нерозширення НАТО за кордони дев'яносто сьомого року, але після агресії проти України НАТО розширилось. Чому для них так важливо, щоб Україна не була в НАТО?
Ну, знову таки, там е, е, дуже багато було міфологізації щодо того, е, чи брав на себе такі зобов'язання е, Альянс. Е, ну, вочевидь, Росія зараз продовжує на цьому спекулювати і е, відстоювати саме е, те, щоб НАТО дійсно, е, ну, ця організація не розширилася на схід або не брала Україну. Досить дивно, насправді, це зараз було б виглядало би, якби дійсно, наприклад, так, зараз говориться про те, що нібито Україна не буде зобов'язана приймати якісь, ну, в себе законодавчі зміни, чи якісь там ініціативи будуть щодо цього, і що не потрібно буде вносити поправки до Конституції України, де якраз таки прописано, що Україна рухається в, до членства в Є С і НАТО. От це, вочевидь, Путіна не влаштовує, але шукають зараз альтернативи, як можна, скажімо так, зробити так, щоб Україна не брала на себе такі зобов'язання. Ну, допустимо, Україна не буде брати, але як це виглядатиме, якщо, наприклад, Альянс візьме? Тут, бачите, бачите, говориться про те, що нібито може Альянс говорити про те, що не візьме Україну, але були такі е, варіанти, що нібито не буде розширення на схід. А, тож, ну, дивно, розширення на схід, а, окей, а як інші країни, ну, наприклад, захоче вступити в НАТО Грузія, як вона, в принципі, це й декларує, і навіть попри те, що там е, звернули багато реформ, скажімо так, е, ну, та, та влада, яка, яка зараз є. Ось, але все одно там, власне, прокладають собі шлях до інтеграції в НАТО, навіть якщо це більш віддалена перспектива. А не, а не так ще давно вважалося, що саме Грузія стане першою країною серед пострадянських держав, не, не рахуючи країни Балтії, яка доєднається саме до Північно-Атлантичного альянсу. Цього поки що не сталося, але це питання не знято з порядку денного. Тобто виходить, що Грузія теж не зможе інтегруватися, а раптом в Молдові зміняться якісь е, тенденції, і там будуть внесені відповідні зміни до Конституції, вона теж може захоче приєднатися е, до НАТО, а виходить, що вони будуть, стануть заручниками ситуації, пов'язаної е, з російсько-українською війною. Це по-перше. По-друге, буде і дивно виглядати, що Альянс візьме на себе, наприклад, це знову ж таки, ми гіпотетизуємо все. Якщо Альянс на себе візьме зобов'язання не брати Україну в НАТО, а чому це так? Чому саме Україна, якась, ну вибачайте, якщо можна так сказати, біла ворона якась е, в, на європейському континенті, чи ще щось, чому ми не маємо права вступити в Альянс, тим паче, що ми не країна-агресорка. Нехай Росія бере на себе такі зобов'язання. До речі, вона ще на початку двотисячних років прагнула приєднатися до, до НАТО. Тоді, до речі, була створена Радо, Рада, була створена Рада Росія-НАТО, і е, вона зараз якраз таки не функціонує після агресії Російської Федерації.
Так ось, теж було би дивно, чому це агресор може там, скажімо так, нав'язати таку волю західним партнерам, а ми багато років вибудовували, скажімо так, все, ну, щоб стати майбутнім членом Альянсу, скільки було багато зустрічей, самітів, скільки було прийнято змін до законодавства, і тут раптом ми не зможемо стати членом, тому що Альянс прийме таке рішення і захотілки Москви. Ось це, це проблема для нас, тому будемо бачити, які несправ... яка формула буде випрацьована. От, і, ну, звичайно, тут потрібно ще буде відстоювати свої позиції, щоб, власне, цього не сталося. Але, ну, ми розуміємо, що реалії можуть диктувати свої умови. Тож побачимо, хоча я і не виключаю, що зможуть потім американці прийняти дещо іншу формулу, надати Україні статус основного союзника поза НАТО. Те, до речі, ця тема піднімалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже розпочалася агресія Росії проти України, вже була окупація Кримського півострова і велась, вже, ну, відбувалися бойові дії на Донбасі. Але тодішня адміністрація Барака Обами не підтримала такого рішення. Ба більше, і в Україні, скажімо так, були різні думки з цього приводу. І е, ми бачимо, що ми і, і не стали членом НАТО за, за всі ці вже е, за всі ці роки. Ну і так само не отримали оцей статус основного союзника е, США. Ну, побачимо, можливо, зараз переграється і буде ситуація змінена, і, можливо, і, і, і не виключається, що це і буде аналогом п'ятої статті Вашингтонського договору, але все відбувається в динаміці і дуже важко спрогнозувати, на чому, на чому саме зійдуться сторони.
Питання ж у тому, що всі ці зараз перемовини, ці всі пункти, за які точиться, про які точиться дискусія, це перемовини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Хоча вони кажуть, що вони медіатор у цих перемовинах між Україною та Росією, але ну, фактично вони відстоюють російські пропозиції, російську позицію, ну і ми бачили, що цей план був написаний у Росії. Тут питання, якщо Росія, зрештою, після всіх цих зустрічей каже, ну, щось каже, що буде сигналом для Сполучених Штатів Америки, що Росія не налаштована на мирні перемовини і все це просто затягування часу?
Якщо буде Росія, я думаю, якщо буде Росія відстоювати, допустимо, той попередній варіант, тобто саме перший, скажімо так, цього так званого мирного договору, тобто це означає, що вона не приймає контрпропозиції і налаштована продовжити надалі агресію.
І, і тоді ми вже остаточно зрозуміємо, чи готова Росія сідати за стіл перемовин. А якщо вона зараз надійшла такі сигнали, то це означає, я, в принципі, таку о, версію вже озвучував, що навіть оцей перший варіант з двадцяти восьми пунктів так званого мирного плана Трампа, хоча насправді його можна назвати мирним планом Путіна, мабуть, або, скажімо, компромісно Трампа-Путіна, або Путіна-Трампа, але е, з акцентом все-таки, напевно, на Путіні. От, то е, можна зробити буде, ну, підтвердити мої, мої слова і зробити висновок, що насправді Росія з самого початку навіть і не готова була приймати і перший варіант. Але, скажімо так, вона розуміла, що будуть контрпропозиції, будуть зміни, до цього, до, до, до цього всього процесу долучаться і самі американці, і європейці, і от разом з українцями буде випрацьовано той компромісний, ну, з нашого погляду, компромісний варіант, ну він таким і є. От, е, хоча насправді для нас тут немає ідеальних компромісів, саме був би саме кращий варіант – це перемогти в цій війні, ми це розуміємо, але ми говоримо про, знову ж таки, про сучасні реалії. Тобто те, що ви, те, що зараз надаються ті варіанти Росії на розгляд, це якраз уже ті варіанти, які мають оці поправки, скажімо так, зміни. І Путін буде казати, що ні, я погоджуюсь на саме перший варіант. Але насправді він з самого початку розумів, що так воно все буде відбуватися, і він завжди зможе, скажімо так, викрутитися, як він вважає, і потім сказати, ну дивіться, ви хочете запроваджувати проти, проти Росії санкції, ви тиснете на, на, на Москву, але ми готові ж насправді домовлятися. Це Україна не хоче, тисніть на неї. Ось, ось чому, в чому насправді проблема буде казати Путін. І ось знову Путін виграє собі час, виграє час для своєї країни, не будуть запроваджуватися нові санкції, не буде тиск на Москву, і Росія зможе надалі продовжувати вести бойові дії. І в кінці кінців ми не відійдемо від того статусу кво, воєнного статусу кво, в якому ми перебуваємо, якщо ми говоримо про повномасштабну фазу, з дві тисячі двадцять другого року. В цьому то й це, це проблема, що Путін блефує, Путін хитрує і Путін викручується. І, на жаль, це час від часу спрацьовує, особливо в контексті роботи Москви з американцями.
До речі, про санкції. Європейці кажуть, що в санкціях потрібен прорив. Про це обговорювали і на санкційному саміті у Києві минулого тижня. Але водночас з Євросоюзу приходять новини про те, що ну, двадцятий пакет санкцій проти Росії відкладається щонайменше до січня, бо немає консенсусу. В чому причина, на вашу думку?
Я думаю, що справа не в консенсусі. Так, ну, звичайно, можна припустити, що немає консенсусу. Знову ж таки, вже неодноразово, якщо ми говоримо про вісімнадцятий, наприклад, і дев'ятнадцятий пакети санкцій, то як мінімум Словаччина виступала проти, але там були і інші країни, які на тих в тих чи інш, на тих, на тих чи інших етапах розробки оцих санкційних пакетів висловлювалися проти тих варіантів, які були розроблені. Тобто вимушені були знову всі йти на пере, ну, на, на ці перемовини, обміни думками і випрацьовувати, наприклад, більш компромісні варіанти, і, і що, до речі, могло вплинути і на якість цих е, пакетів санкцій е, проти е, Москви, тому що, ну, зрозуміло, щось було, можливо, забрано звідти, аби, ну, тому що якась країна могла виступати проти, там, пам'ятаєте, була і проблема е, цієї цінової стелі для російської нафти, там і Мальта щось виступала так само тоді проти, проти і, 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 і Словаччина, як завжди, вона має власну думку щодо е, тих чи інших аспектів цих е, санкційних пакетів. От е, і зараз ми можемо теж припустити, що немає консенсусу, але я не виключаю, що це теж пов'язано, вся ця історія е, з переговорами. Тобто, дійсно, можна зараз навіть прикритися, наприклад, різдвяно-новорічними святами. Ну, сказати, що зараз починаються свята, ми готуємося до канікул, а вже свята закінчаться в січні місяці, всі ми вийдемо і будемо працювати над тими чи іншими питаннями, зокрема, і що стосується санкційного пакету, якщо ми говоримо якраз зараз за Європейський Союз. І я не виключаю, що за цей умовний місяць, трохи, можливо, більше, от якраз таки і буде більш чітка картина щодо того, чи зможе, чи буде якийсь прогрес щодо мирного врегулювання. Тому європейці зараз розуміють, що Америка точно не буде вводити санкції проти Росії, поки іде, іде переговорний процес, і, до речі, те, це те, чого і добивається Путін, про що теж я тільки що е, зазначив. І, і так само Путін ще й добився того, що не будуть запроваджені нові європейські санкції, тому що е, зараз бачимо, що є тенденція до синхронізації санкцій, е, санкційної політики Є С і С Ш А, як це було, наприклад, в контексті запровадження дев'ятнадцятого пакету, якраз тоді одночасно, водночас з цим е, було прийнято санкції Мінфіну С Ш А щодо російських нафтових компаній, такі як Лукойл та Роснефть. Ось, і Європа зараз теж розуміє, що вона не може зараз запроваджувати санкції, навіть якщо буде консенсус, тому що це може бути сприйнято негативно, по-перше, американською адміністрацією, а по-друге, негативно буде сприйнято Владимиром Путіном. А вони теж все-таки не хочуть, щоб їх звинувачували, що вони зашкодили цьому процесу і потім е, отри... ну, щоб на їхні голови обвалився весь цей гнів американського президента Дональда Трампа. Ось така, в таких ми реаліях живемо. Тобто Путін, в принципі, досяг певною мірою своїх цілей, поки що тактичних. Ось, і ми спостерігаємо, власне, за цією всією історією. Тому я думаю, що саме в цьому криється причина, чому європейці поки що відкладають запровадження двадцятого пакету санкцій проти Ерефії, вичікують і будуть спостерігати, що ж відбудеться найближчим часом, чи будуть якісь е, зрушення щодо мирного врегулювання, чи ні, а вже потім будуть орієнтуватися по ситуації.
Станіславе, спасибі вам велике за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Дякую, що дивилися. Це "Ми Україна". До зустрічі.